Всім привіт! Сьогодні знімаю відео, як сходила в АТБ Маркет. Сьогодні у нас 28 листопада. І сходила в маркет і скупилась на ось таку суму. 429,60. Але у відео будуть не всі товари, які купила, бо частину з них взяла з собою Мира перекусити. Так, картопля. Кілограм 8,25. Чіпси нема на відео, але 110 грам 24,90 зі смаком краба. Далі філе курчат. По скидці, по знижці 140 гривень 39 копійок. Вчимось українською розмовляти. Так, значить, йогурт 280 грам, дольче, банан кокос 20,50. З манго також 20,50. Так, сирок злагода з маком по знижці 10,80. Далі сир кисломолочний 300 грам 42 гривни 50, а 180 грам 20, ні, не жирний, не жирний, оцей 42,50, а 5% жирності 180 грам 26,40. Так, і хліб, як звичайно, рижський, половинчатий, нарізний 16,50. Всім дякую за увагу. До побачення. Зустрінемось в наступному відео. Сьогодні була у собак і зняла там відео. Після цього відео вийде те. Всім дякую за увагу. До побачення.